Не кожен майстер готовий бути вчителем. Уявіть, що це маленька дитина. В негативі ми завжди звикли думати, як негативно запечатують, більш ніж матеріально. Подивитися якби збоку, про що ви думаєте в різних ситуаціях. Ви повинні зламати старе я. Саморозвиток – це зрозуміти, що дійсно справжньому тобі потрібно змінити старого я і дійти до нового я, отримавши нове життя. А з чого все-таки краще починати саморозвиток? Давайте сьогодні поговоримо, з чого складається саморозвиток і як його краще додати в наше життя. В даному світі дуже багато всього інформації про саморозвиток, мотивацію, успіх і успіх та саморозвиток ідуть рука об руку у вашому житті, якщо ви хочете стати успішним і просуватися по життю так, як хочете цього ви. І те, що працює для мене, так може не спрацювати для вас. Або навпаки спрацювати навіть краще, ніж спрацювало для мене. Всі ми індивідуальні і потрібно підбирати особисто під кожного свою техніку, свою книгу, свою методику, свою дію. І ці поради, які я зараз дам, вони універсальні. Перша звичка – це ціль. Ціль наша повинна бути реальною, ідеальною, правильною. Коли ми йдемо, коли ми поставили собі ціль, і якщо ця ціль з нами емоційно не резонує, наше десь безсознательне, наше несвідоме в нашій підсвідомості буде нас всіма можливими способами від цього забирати. Це можуть бути різні обставини по життю. Через здоров'я, десь щось не вийшло, десь щось загубив, десь щось вкрали, десь щось не так повернув не туди. По здоров'ю це може бути захворів, щось зламав е- і тому подібне. Тобто, тобто наше несвідоме дуже сильно показує нам, що наша ціль не наша ціль. Вона нам нав'язана суспільством, людьми, якимись тенденціями, якоюсь модою, якимись такими суспільними нормами, які не є насправді нашими. Наша ціль повинна бути зсередини. Вона повинна з нами емоційно резонувати. Коли ви кладете ціль, вона, ви маєте робити її не, не тому, що я поклав ціль і вона там крута, вона мене зробить багатим, чи вона мене зробить успішним. Звісно, це може з вами резонувати, але Якщо у вас ціль поставити, заробити один мільйон доларів, але по дорозі до, до цієї цілі ви втратите себе як особистість, це не ваша ціль. Розумієте? Ваша ціль має піднімати, підривати вас з ліжка. Вона повинна бути, ви не зможете спати нормально, бо тому що ви будете горіти цією ціллю. Вона буде йти природньо. У вас буде природня енергія по дорозі до, до цієї цілі. Все буде допомагати. Все навколо буде допомагати вам йти до вашої цілі. Тому що вона дійсно ваша, вона емоційно, психічно, психологічно, духовно, природньо ваша. І тільки до такої цілі ви будете йти правильно, цілісно, усвідомлено. І ваше несвідоме буде вести вас правильно до цієї цілі. Це перше. Це ціль. Друге – це вчитель. Не кожен майстер готовий бути вчителем. Вчителем бути готовий той, той, хто готовий безкорисно віддавати свої знання. У мене в свій час такої людини не було, і я всього все відчував на своїй власній шкірі. Мені це доводилося використовувати і тестувати роками. Падав, вставав не один десяток раз. Тому на даний момент я стараюся бути не те, що вчителем, а стараюся навернути на правильний шлях тих, кому це потрібно. Тих, в кого ці слова емоційно зрезонують. Він їх використає в життю, і життя почне змінюватися. Тому е, правильний вчитель. Вчителем зазвичай вчитель – це не старенький дідусь, який дає правильні поради. Це може бути маленька дитина, яка дасть вам таке речення, таке видасть вам, що ви просто офігієте. І це також буде вчитель. Вчитель, вчителем може бути кожен, навіть цього не розуміючи. Але до цього треба відноситись теж дуже акуратно і дуже з розумом, тому що зараз дуже багато неправильної інформації. Я вам скажу більше, правильна інформація – це інформація, яка у вас емоційно зрезонувала, ви її використали, і ваше життя міняється, змінюється в моменті.
Отаку інформацію ви маєте додавати у власне життя. Саме з такою інформацією. Якщо ця інформація у мене зрезонувала, не факт, що у вас зрезонує. Або навпаки. Або, можливо, я дам цю інформацію, вона у вас ще більше зрезонує, чим у мене, і у вас ще більше буде результат, ніж він був у мене. Тому вчитель і та інформація, яка потрапляє у вас, потрібно фільтрувати, потрібно вибирати її правильно, емоційно, правильно. Третє. Це три обставини, які повинні скластися у саморозвитку, щоб ви отримали то, що ви мрієте, то, до чого ви йдете. Перше – це я цього гідний. Друге – я до цього готовий. І третє – я збираюся цим скористатися правильно. Наше несвідоме, воно в підсвідомості. І це такі, як, уявіть, що це маленька дитина, яка хоче того, хоче того. І ваша ціль м, повинна бути в першу чергу направлена на вас. Тому що ну, я ніколи не, не повірю, що маленька дитина схоче купити морозиво іншій маленькій дитині. Спочатку вона хоче для себе. Повинні скластися ці моменти, коли я цього гідний, означає, що ви не відчуваєте, що ви цього, м- знаєте, як скажу про себе. Якщо б, наприклад, мене два-три роки назад посадити в якусь дорогу машину, я би подумав, блін, мені ніяково, мені соромно, я цього не гідний. Тобто ви повинні емоційно відчувати, що ви гідні того, до чого ви йдете. Друге, я до цього, я, я готовий до цього. Це означає, що коли ви ваше несвідоме, потім підсвідомість, повинні розуміти, що то, до чого ви йдете, вас не зіпсує. Тому що можна отримати це, не прокачавши особистість, бути нецілісним, і потім ці гроші, це багатство, цей успіх просто, я скажу так, вам скружить голову, і ви впадете ще нижче, або взагалі впадете по життю, все втратите. Тобто ви повинні бути готові до цього. І третє, це коли я маю правильно з цим скористатися. Це більше доповнення до другого.
Наприклад, якщо у вас є гроші, да, ви закриєте свої особисті потреби. Но потім ви не будете шкодити іншим. Ви, можливо, будете допомагати, там, не кажу ділитися, там, робити добрі справи. Це також частинка. Це також світ, це дзеркало. Скільки ви віддаєте, скільки ви допомагаєте, правильно можете скористатися тим, так само вам вернеться. Це дуже, дуже важливо. Далі йдуть думки. Кожен з нас думає. Всі ми думаємо кожного дня, через наш ум проходить тисячі, сотні тисяч, десятки тисяч свідомих і несвідомих думок. І думки, я вже казав, матеріальні. В негативі ми завжди звикли думати як негативно. А запам'ятайте, що в підсвідомості кожна ваша негативна думка запечатується. В майбутньому вона буде використана у вашу сторону. Світ справедливий. Світ дзеркало. І він буде вам давати те, про що ви думаєте. Ваші думки, ваші слова більш ніж матеріальні. Вони реальні. Це ваше майбутнє. Це просто ваше майбутнє. І в саморозвитку, коли ви саморозвиваєтесь, ваші думки одна з ключових. Одна з ключових. Тому що е, одна з технік, я не пам'ятаю, де я це чув, можливо, ви напишете мені в коментарях. Потрібно собі уявляти, якою ти хочеш бути особистістю, і притворятися такою особистістю, поки це не стане твоєю реальністю. Тобто ти уявляєш, ти дієш, ти думаєш, як та особистість. Тобто думки. Думки. Все починається з думки. Думка, дія, характер, особистість. Така, таке, таке твоє життя і надалі. Думка. В саморозвитку, в саморозвитку. Тобто ви саморозвиваєтесь. Ви шукаєте інформацію, додаєте в своє життя, вона у вас резонує, ви її використовуєте, і життя змінюється на шляху до успіху. І одне з першоджерел – це думка. Ваша думка будує. Якщо ви встали зранку і дивитесь на вулицю, і там іде дощ, ви такі, а, дощ, це фігня, буду мокрий, в мене нема зонтика, а я думав одітися по одному, а одінуся по другому, тобто ви вже думаєте наперед. У вас не буде доброго дня. Ви собі накручуєте, а все починається з думки. З простої думки. Ми ж думаємо постійно, от просто Одне з елементарних, змініть свої думки трішечки, відслідкуйте за ними, прослідкуйте за думками. Навіть нічого не міняйте. Просто от два-три дня, просто постарайтеся не на автоматі, а просто подивитися якби збоку, про що ви думаєте в різних ситуаціях, позитивних, негативних, коли ви нервові чи не нервові, коли в щасті, в радості. Е, вот. Постарайтеся просто подивитися зі сторони, про що ви думаєте, як ви думаєте, які у вас думки на різні ваші емоційні ваші стани, на різні ваші ситуації в житті, хороші чи погані. Тому думка – одна з звичок і кроків на саморозвиток. Будь ласка, перед тим, як почати розвиватися, це мало бути спочатку. Просто я увійшов в потік. Задайте собі запитання, чи я готовий, готова розвиватися. Оскільки ваше теперішнє я у, знаходиться в рамках комфорту, в зоні комфорту. І йому не потрібно, навіть якщо воно розуміє ваше я, що якщо я це зроблю, далі мені буде бонус, для того, щоб ви це зробили, ви повинні міняти ваші звички, ваше бачення, ваші думки, ваші дії, ваш характер, ваші реакції, ваше тіло, ваші, ваше харчування. От. А для нього це стрес. І навіть розуміючи, що далі буде бонуси, воно буде впиратися, тому що ви виходите з своєї зони комфорту. Я вам не кажу іти зранку бігати в п'ять і сидіти на одному правильному харчуванню. Ні. Кожен вибирає для себе. Але ви сто відсотків вийдете з своєї зони комфорту. І ви маєте чесно для себе запитати себе, чи готовий я на це, чи потрібно воно мені це. Якщо у вас було нове я, ви повинні зламати старе я, вийшовши з зони комфорту комфортно для вас. Який у мене план? Це наступна сходинка. Коли ви йдете, який би у вас не був шлях, який би у вас не була ціль, у вас повинен бути план, який створений з маленьких підпунктів, маленьких планчиків, які доведуть вас до вашої головної цілі в саморозвитку. Тобто ви саморозвиваєтесь, щоб стати успішним, щоб дійти, щоб дійти до свого ідеального майбутнього. І я вже говорив у своїх відео, що якщо ви зразу замахнетеся на велику ціль, нашому мозку дуже буде важко дійти до цієї цілі, оскільки ну, йому потрібно якісь маленькі бонуси отримувати на, на шляху до цієї цілі. Ви повинні розбити вашу велику ціль на маленькі підцілі, мати план цей, і, виконавши маленьку підціль, давати свій бонус. Бонус, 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 бонус.
якийсь подарунок, перемогу маленьку. І так ми дійдемо до великої цілі. План повинен бути, і він повинен бути грамотно побудований. Черговий пункт – це хто я. Хто я? Ви повинні розібратися дійсно перед собою, тому що коли ви, тому що коли ви копаєте всередину себе, ви можете дуже багато чого знайти. Це в медитаціях, в самоаналізі, в самокопанні. Но це повинно бути не само, самоіздівательство. Ви не повинні себе там гнобити за ваші промахи, за ваш негатив, за ваше якесь негативне минуле, тому що воно вас сформувало, привело вас до теперішнього. В медитаціях, в медитаціях ми дуже класно відкриваємо себе. Чому? Тому що ми дивимося на себе, от в чому суть медитації, це подивитися на себе зі сторони. Без всієї шелухи, без всього отого я, яке нас сформувало, без, без наших думок, без наших... Тобто коли, тому що коли відключаються п'ять органів чуття, це зір, слух, нюх, смак і дотик, забирається наше звичне я. Тому що за допомогою цих п'яти органів чуття ми себе сформували. І коли в медитаціях ти відключаєш ці п'ять органів чуття, лишаються, ти, за, ти залишаєшся наодинці зі своїми думками. І там відбувається щось дійсно цікаве. Тобі потрібно правильно дивитися на себе збоку, і коли ти дійсно дивишся на себе збоку, на себе збоку, без отого всього сформованого під час всього життя, ти будеш бачити багато чого цікавого. І тобі будуть приходити такі думки, які тобі в житті не могли би прийти. Тому що зазвичай у нас думки за майбутнє, за минуле, за всяку хрень, яка проноситься у нас постійно. А в медитаціях ми це все відключаємо і дивимося на, дійсно на себе. Ми залишаємося один на один з собою. І коли ми ще відключаємо думки, перестаємо думати в моменті. У нас багато чого відкривається, і ми багато чого про себе можемо дізнатися. Дуже кру- крутого. Дуже змінити себе, прокачати свою особистість. Просто неймовірно. Там іде позиція очей, позиція корпусу, позиція язика, певне дихання, позиція голови, позиція рук, позиція корпуса, різні позиції, різні медитації. Про це я зніму трішки інше відео. І пізнати себе. Пізнати себе – це то, ким ти насправді є. Не нав'язане суспільством, не, не нав'язане батьками, школою, вашим досвідом.
Вам потрібно зрозуміти, чого ви дійсно хочете від саморозвитку, що ви хочете від себе. Дійсно це ви хочете, повинні зрозуміти, що ваше дійсно я хоче, де воно, від чого воно горить, від чого воно емоційно резонує, від чого буде ставати кращим. Саморозвиток – це зрозуміти, що дійсно справжньому тобі потрібно змінити старого я і дійти до нового я, отримавши нове життя. Працюємо.